Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною дитячий одяг під кодом триста шістдесят зі знижкою сімдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас різноманітні цікаві позиції. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення. Для цього вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Дитячий одяг лише по одному долару за кілограм. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішків. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Nike, Nike, Adidas, Under Armour. Дитячий одяг, позиція міксована, в достатній кур-, кількості йдуть курточок. Також зустрічаються толстовочки з капюшончиками, водолазочки, брюки джинсові, светрики, піджачки, футболки з довгим рукавом.
З вами була текстильна група Кавлатекс. Чекаємо на ваші замовлення.